Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні їздили у місто по справах і побачила красу. Зараз я вам покажу. Я ще так багато лебедів не бачила. Зараз покажу. Погляньте, це на полі. Скільки поприлітало лебедів. Це навіть не озеро, не річка, це просто вода після зими. Розтанув сніг. Все, бачите, кукурузиня ще поле не обробили, не переорали. І скільки лебедів. Яка краса. Шкода, що не можна до них дійти, бо тут ось ровчак і води дуже багато. Погляньте. Ой, клас. Плавають. Ой, і чайки он літають, пищать. Краса. Гарні. Ой, як крильцями махає. Тут трішки ближче. Ой, дивіться, як гарно плавають. Клас. Неймовірна краса. Що б не було на батьківщині, а всі повертаються додому. Теплесенько сьогодні, сонечко гріє. Котики, дивіться, ще розцвітають деякі. Які їжачки пухнасті. Але бачите, дуже багато позламували. Це ж, мабуть, кожен їде і лама собі, щоб поставити у вазу. Різні, дивлюся, котики. Тут трішки іначе. Чайки кричать, не знаю, чи вам чутно, чи ні. Горіх на березі.
Там вода, не буду спускатися. Дивіться, які котики гарні. Які поля вже зелені. Їдемо додому. Алея із липи. Тут аромати, звісно, коли вони зацвітають. І рябіна.
Липу люди в прицеп зривають, листки, цвіт. І на лікарство відправляють.
Ну, і рябіну збирають осінню, не знаю навіщо, але прям з гіллям ламають, коли вже ягідки постигнуть. Небо яке голубе-голубе. Це вже спахали поле, щось будуть сіяти, а може й посіяли. Вибачайте, дороги, звісно, стрибаємо. Можливо, щось буде видно вам. <laughs> Вверх-вниз. Трішки пообрізали ось гілля, тому що вже було взагалі на дорогу все. Неможливо було заїхати. Зараз покажу вам із лівої сторони був раніше басейн. Раніше купалися люди, а тепер зробили мусорник. Їдуть в основному дачники і викидають сміття туди.
Свині.
Захаращують природу. А потім сільські люди йдуть і прибирають. Недавно в групу викидали, що їхала машина на Київ в неділю. Іномарка. І виставили пакет з сміттям. Все, доїжджаємо до сусіднього села.
На родину.
Да, з цього села мій чоловік.
<laughs>
<laughs> Берізка вже розпустила свої коси. Це в неї цвіт такий гарний.
Вітер як колише гілочки. Раніше в дитинстві, я пам'ятаю, завжди нам говорили дорослі, як розчісуєшся, то волосся випадає або обрізають, підстригають коси. То ми завжди біля стовбура берізки сюди закопували. Говорили, що буде довге волосся рости, як у беріз, гілля. Гарні гілочки такі. <laughs> Весна. Пташки співають як гарненько. Клен розцвітає. Квіточки гарнесенькі зацвіли. У нас говорять, що це жаб'ячі квіти. Не знаю, яка їх настояща назва цих квітів. Але гарний. Колір такий чудовий, фіолетовий. І бджілки літають коло них. Красавець, куди ти собрався летіть? М? Кажи. Тікаєш від дівок? Не хочеш у вольєрі сидіть? Доброго дня. Сижу на вулиці, на сонечку гріюся. Тепло-тепло сьогодні у нас, ніби літо. Сьогодні за старим календарем свято. День 7 у нас квітня, Благовіщення. То сьогодні нічого не робимо, відпочиваємо. Ще й неділя. Тож нічого такої справи ніякої ми не робимо на вулиці. Але хочеться. Ручки чухаються, <laughs> коли свято, завжди так. Коли не можна, то хочеться, дивишся, і те б зробити треба, і те, і те. Ну нічого. Свято є свято. Зараз вам покажу свою ранню капусту. У мене перша благополучно гигнула, пропала вся, не знаю, в чому причина. То подивилася, знайшла відео, як виростити у домашніх умовах ранню капусту. І одне відео мені дуже зацікавило. То я спробувала, ви знаєте, мені сподобалося. Не знаю, як воно буде ще Трошки хай поросте, побачимо, як воно буде далі. Тому що зараз вона дуже гарна, зараз я вам покажу. Можливо, ви знаєте. Посіяла в баклажки. Ось рання капуста. Погляньте, яка гарна капусточка. Не знаю, чи вам видно. О, дивіться, так гарно буде видно. Яка капусточка вже появляється, вон листочки. Вона в мене росте. І зразу закаляється, тому що на вулиці. Відкриваю кришечку, на ніч закриваю, був мороз, то заносила в будинок, а тут посіяла іншу, ну тут ще тільки сходить. Це в мене пробна бутилка, мені сподобалося. То тут посіяла цвітну, посіяла, брюссельську, синю і цвітну. І цвітна. І вже все гарненько посходила. О, гарненько. Бачите, тут синя зійшла і цвітна. Але вже, бачите, які листочки перші. Ну цю ще закручую. Ще вона в мене росте як у парничку. А ця вже прям гарнесенька. Он. Другий посів капусти показала, покажу свою першу, цю, що я в будинку сіяла, ось дивіться. Гарно, скоро буду різати в салат. <laughs> Бачите, яка красива. І не знаю чого. І це кожен рік в мене це така проблема з капустою. Це сію в хаті, сію, сію, граюся, а тоді оце з нею отаке гарненько станеться. Тоді на базар поїхала, у людей купила і посадила. А ту, що сіємо в теплички, то та я непогана. Тільки ж вона, звісно, вже пізніше. Не знаю, чому вона в хаті в мене хоче рости. Зараз покажу ще перчик, який і помідорчики. А у баклажках посіяла, вона в мене зразу в хаті стояла. А це на дворі сонечко, то я виставила, хай закаляється. А це перчики мої. Помідорки ось посходили гарненько. Треба вже пікірувати. Гарненько помідорчики посходили. Тут перчик ще є. Звісно, квіти, куди без них. І тут такий перчик.
Ну, це вже пікірувати буду, в наступному відео покажу. Тож дякую вам за підписки, за коментарі, за лайки. Кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтеся. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. У нас сьогодні також сонечко. Де воно там? До наступної зустрічі!